Прийде день, в якому до тебе дійде, що тобі забракне часу для того, щоб зробити все те, про що ти мріяв. Прокинешся і зрозумієш, як швидко пролітають дні, місяці та роки. Зрозумієш, що немає на що чекати. Все, що б ти мріяв зробити в житті, зроби це зараз, вже пізніше, ніж ти гадаєш. Більшість людей живе так, якби ніколи не мали померти, якби були безсмертні, витрачаючи свій час на погані відносини і нудне життя без польоту. Зникають в сірому повсякденні, забуваючи про свої мрії, думають, чи випаде шанс і що скажуть люди, повторюючи в своїх думках: колись я це все зможу змінити. Йобане колись, котре найчастіше не приходить ніколи. Скажу тобі щось. Час має глибоко в сраці твої плани і ніщо не зможе його затримати. Мине і не повернеться. Прийде день, коли ти вранці прокинешся і не зрозумієш, що випив останню чашку кави в своєму житті. Ніколи не розумієш, що дивишся в останній раз комусь в очі, і наступного дня може не бути. І в одну секунду цілий світ.